Синоптики прогнозують, що до середини тижня на території Херсонської області зберігатиметься плюсова температура. А вже наприкінці його знову розпочнеться справжня зима з температурою від мінус 10. Лікарі і працівники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Херсонській області не радять виходити з дому на вулицю без крайньої потреби. Що ж робити тим, для кого вулиця і є дім? Починаючи з 4 січня на території Херсонської області вже діє 12 пунктів обігріву. У Херсоні по вулиці Блюхера, 12 такий пункт для безхатченків теж відкрили.
Взимку із погіршенням погодних умов і настанням холодів у місті й області відкриваються стаціонарні та встановлюються пересувні пункти обігріву. Станом на 5 січня цього року на Херсонщині вже діє 12 таких пунктів для безхатченків.
Такі палатки, ну, ті, що надають підрозділи Головного управління ДСНС України в Херсонській області, забезпечуються такими, ну, протаплюються, щоб там було тепло. І за допомогою місцевих органів влади, це можуть бути районні адміністрації, міські виконкоми, звичайно, вони забезпечуються харчуванням, гарячими напоями, щоб люди могли зігрітися у холодну пору року.
Один із таких пунктів обігріву з понеділка почав діяти і у Херсоні по вулиці Блюхера, 12. Тут розташований намет армійського зразка із цілодобовим обігрівом. Це рятівники зробили своїми силами. Тепер слово за міською владою, яка має забезпечити пункт харчуванням, медичною допомогою, туалетом.
Буквально хвилин 15 назад до мене телефонували з міської ради, сказали, що на протязі сьогоднішнього дня буде забезпечено харчування, будуть забезпечені туалети.
Одночасно у цьому пункті обігріву можуть перебувати до 10 людей, хоча тут і немає ліжок, але за необхідності можна буде і переночувати. Синоптики прогнозують, що найближчим часом мороз слабшатиме, проте все одно бережіть себе і не будьте байдужими до інших.